Понад сорок виїздів на надзвичайні ситуації щороку здійснюють колківські рятувальники, розповів Суспільному начальник місцевої пожежної команди Віталій Гайдучик. Каже, здебільшого підрозділи виїздять на гасіння пожеж.
Станом на сьогодні, в цьому році, наші підрозділи виїжджали двадцять сім разів на пожежу, чотири рази виїжджали для відкачування води з будівель.
До Колківської територіальної громади входить двадцять вісім населених пунктів. У них проживає понад двадцять дві тисячі громадян, сказав Суспільному заступник селищного голови Михайло Лобода. Місцева пожежна команда три роки перебуває на балансі селищної ради.
Ми з місцевого бюджету відразу передбачаємо кошти на фінансування даної команди на цілий рік. Передбачено більш ніж три мільйона сто тисяч гривень.
На території Колківської громади створено сім підрозділів пожежної охорони, каже начальник місцевої команди рятувальників Віталій Гайдучик.
У нас специфічний такий район, так як у нас підрозділи Де Ес Ен Ес знаходяться трохи віддалено, наприклад, Маневичі знаходяться на відстані двадцять п'ять кілометрів, Ківерці тридцять п'ять, Рожище сорок п'ять. Тому коли під-, приїжджають аварійно-рятувальна служба, то наші підрозділи місцевої пожежної охорони вже гасять пожежі.
У Колківській місцевій пожежній частині працює десять рятувальників, на зміні чергують дві людини, каже начальник варти Михайло Рейкін.
Двоє справляємося, але бажано було б, щоб більше було на виїзді. Тому що раніше один сидів на пульті і в випадку повторної пожежі виїжджала другий автомобіль. Наразі в нас такого немає. п'ятнадцять-двадцять хвилин максимум, що ми заїжджаємо на саму крайню точку, можна сказати, Колківського О Т Г. Це дуже старий, старий автомобіль, так що, але ми справляємося.
Рятувальник пожежної частини села Боровичі В'ячеслав Лучко розповідає, їхній підрозділ обслуговує три села – Боровичі, Копилля і Грузятин.
Саме головне – то швидкість. При визовах поступив визов раз і виїхали.
За чотири роки роботи рятувальником пригадує найбільшу пожежу, яку довелося ліквідовувати.
Почала з літньої кухні. Згорів хлів, літня кухня, коротше все. Дай, щоб не, ну, щоб пізніше приїхали, то й сусідні вже кухня горіла. Людей було багато, да. Воду, воду подавали з канави, носили відрами, а ми возили машиною.
Для ліквідації надзвичайних ситуацій в умовах повномасштабної війни підрозділи Колківської місцевої пожежної охорони відпрацьовують свої навики на тренувальних зборах, говорить Віталій Гайдучик. Нині, каже, два рятувальники їхньої команди у складі зведеного загону займаються аварійно-рятувальними роботами у Херсоні. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.